Друзі, ви знаєте, я помітила, що останнім часом у нас відбулася ну просто сексуальна революція, і Еммануель тут відпочиває. Ініціаторами, як не дивно, є саме жінки. Сплошь и рядом зараз можна побачити в інстаграму запрошення на курси мінету. Або сидить ось якась дівчина і говорить: поки я фарбуюсь, наношу макіяж, я вам розповім і навчу вас, як вам правильно вибрати собі член, тому що чоловіків члени поділяються на два типи – кров'яні і м'ясисті. Тобто, зрозуміли, так вона от пропонує навчити вас не як вибрати собі нормального чоловіка, побудувати з ним нормальні стосунки. Вона пропонує вам вас навчити, як собі вибрати пеніс. Далі, друзі, пропонується навчити вас, як доставити чоловіку максимум задоволення. Потрібно вас навчити вовремя засунути йому палець в жопу. Ну, вішенкою на торті, друзі, я вважаю, тоді, коли запрошуються на курси, як ахнути чоловіка апельсином. Потрібно зрізати боки, видовбати м'якоть і начепити це все на чоловіка. Ну а далі, друзі, в чому заключаються курси? То вам потрібна інструкція, що робити далі, тому що без них ви не розберетеся. Спочатку вам потрібно заплатити гроші, а потім ви будете знати, що робити із пенісом, на якому висить апельсин. Сексологи радять терміново всім розкріпачуватися, тому що нічого сьогодні нема важливішого в житті, аніж отримати сексуальне задоволення. Пропонується йти в секс-шоп, купувати собі різноманітні іграшки, сідати дивитися порнофільми і мастурбувати. Ось нещодавно їхала я в машині, і там ранкове шоу було, ведуча говорить, що ось всі радять мастурбувати, тому що це корисно для здоров'я. Але що робити, коли тебе вже нічого не збуджує? Ти все бачила вже, і вже це на тебе ніяк не впливає. Ну, ті ж самі сексологи радять прослухувати якесь еротичне аудіо, ну, як то колись було в книжках для жінок. Він пригорнувся до неї своїми череслами, або там гарячий подих пройшовся по її шиї. Ну, зрозуміло, так еротичне аудіо. Друзі, у мене таке запитання, а чому ж сексологи не попереджають про наслідки? Про наслідки ось такого характеру, що людину вже мало що збуджує, коли це ламає сім'ї, тому що, знаєте, як в тому анекдоті, що жінкам шкідливо дивитися фільми про кохання, а чоловікам фільми для дорослих, тому що і ті, і інші починають думати, що таке реально в житті. Чому, коли приходить сім'я і говорить, що раніше ми могли нормально займатися коханням, а сьогодні потім нам потрібно був алкоголь, а сьогодні без порнофільму ми вже не можемо. Чому не попереджають сексологи про ту імпотенцію, про те, що чоловік елементарно не може закінчити із жінкою, і безліч різних іще моментів, включаючи навіть замовчування про порнозалежність, друзі. А порнозалежність – одна із самих найсильніших. Алкоголізм, друзі, І поряд не стояв, тому що мастурбація – це така залежність, яка базується на основному базовому інстинкті, це інстинкт розмноження. І у вас виробляється в голові отака домінанта, і в голові ніби як моргає весь час червона лампочка. Скочити із цього самостійно ви вже не зможете. А стосовно здоров'я, друзі, що це корисно для здоров'я, це дуже спірне питання. Ви подивіться жінок, які сидять на прийомах у гінекологів, скажіть, у них немає сексу, у них немає чоловіка, а чому ж тоді всі хворі? Що там можна такого отримати для здоров'я? Все це, друзі, розводняк. Всі намагаються вас використати. Для сексологів ви є просто роботою. Секс-шоп хоче вас використати, тому що ви платите там кошти. Порноіндустрії, друзі, це взагалі я про це мовчу. З точки зору, чи це гріх онанізм чи ні, не можу нічого сказати, тому що нічого не зустрічала я такого в Біблії, ніякого пояснення. Але з точки зору людини, яка півжиття свого вивчає мозок, скажу вам так. Чому людина, яка помастурбувала, відчуває після того, як отримала задоволення, спустошення? А тому що при тому, коли відбувається статевий акт між чоловіком і жінкою, відбувається обмін енергіями. І тоді, коли людина зробила це самостійно, тобто без партнера, то вона витратила свою психічну енергію, вона її спустила, а назад нічого не отримала. Але ж, друзі, у нас є не лише тіло, а ще й душа, і душа все розуміє. Вона зрозуміла, що щось відбулося не те. Що робити, друзі, якщо вже є та сама порнозалежність? Ну, якщо ви не готові з цим розпрощатися, то, в принципі, нічого робити не потрібно. Але якщо у вас виникає таке бажання щось з цього зіскочити, то на допомогу вам прийде сублімація, тобто повне переключення на якісь інші фізичні вправи. Це має бути дуже велике фізичне виснаження або в спортзалі, або якась фізична важка робота. За один день, друзі, це не проходить, але з часом згодом, в принципі, це реально від цього позбутися. Тому робіть висновки самі, чи вам це потрібно, це вирішувати тільки вам.